Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. У нас завершився тиждень стартів лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І цей тиждень я присвятила процесам, які я збиралася вив'язувати у спільному в'язанні дівчат з Харкова, Харківські петлі. Це гра Бінго на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це шістнадцять завдань на весь рік, і треба обирати якусь собі лінію, чи рядочок, чи стовпчик, чи діагональ, і наприкінці кварталу звітувати. Отже, на перший квартал я собі обрала останній рядочок і перший стовпчик, тому що у першому кварталі дівчата-організатори дозволили брати для виконання умов розпочаті процеси, якщо розпочато не більше, ніж п'ятдесят відсотків. У мене якраз були розпочаті процеси, а оскільки основною моєю метою на дві тисячі двадцять четвертий рік є зменшення запасів пряжі і зменшення, ну, до якогось логічного мінімуму розпочатих процесів, було дуже доречно, що я оберу саме цей рядочок і цей стовпчик, тому що в мене були розпочаті аксесуари і в мене були розпочаті шкарпетки жакардом. Завершити всі процеси по заявленим лініям треба до двадцятого березня, тому я вважаю, що я дуже логічно обрала саме ці лінії, тому що не вважаю для себе можливим замахнутися у першому кварталі, тому що вже місяць пройшов. На плечовий виріб я вирішила не замахуватись, тому в мене перший квартал буде з аксесуарів. Ні, я, мабуть, розпочну плечові, але заявляти лінію з ними для мене то занадто. Отже, першим стартом для мене була шапка дорослому. Я приберу білий аркуш, тому що без нього краще видно. Перший старт – це знайомство з новою для мене пряжею. Я так гадаю, що мало хто знайомий з цією пряжею у нас серед дівчат, тому що ну, я рідко бачила, щоб була пряжа з Франції. Німеччини, Італії все ж таки більше. А тут у нас Вироблена у Франції, сто відсотків вовна, Virgin Lane, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Це якраз товщина на, на шапку. І мене спокусив, по-перше, колір. Це ж за версією Pantone колір дві тисячі двадцять четвертого року. Він має назву персиковий пух. Не знаю, де вони знайшли у персика пух, але хай так і буде. Мені здалося цікавим попрацювати і дізнатися, познайомитися з пряжею від фірми Yves Saint Laurent. Як вам така назва? Мені здається, це такий будинок моди є у Франції. Отже, я вирішила доторкнутися до французької моди, хоч так. Ниточка приємна на дотик, і я вважаю, що це буде чудовий аксесуар для дівчат на весну, тому що ниточка не товста. А оскільки вирішили, що це абрикосовий пух, то буде, буде у нас такий гарбуз весь у пуху з абрикос, з-під абрикос. Це був мій перший старт, от я його розпочала. І сподіваюсь, у цьому ж місяці його і завершити, хоч на тижні з магічним кубіком, якщо випаде перший процес, хоч на тижні визволення спиць та гачків, тому що я розпочинаю тепер старти тільки такі, які завершаться, чи замість тих, які я завершила із своїх недов'язів. І, мабуть, саме тому другий процес – це процес із товстої пряжі сто грам двісті метрів, і це залишки, треба ж вив'язувати залишки пряжі від фірми Новіта, сім братів. У мене залишалась отака рожева ниточка, і я вирішила додати сіренької, тому що я, я ж тепер знаю, що мені сто грам на пару не вистачає. Розпочала я їх вив'язувати хеліксом, і тепер м, я зупинилась у тому місці, де пора вже вив'язувати п'ятку, і я трошки завагалась, чи вистачить мені рожевої нитки, щоб зробити і п'ятку рожевою, і носочок.
Тому що якщо обирати, то я б обрала скоріш сіру п'ятку, а носочок хай буде рожевий. От я не знаю, чи ризикнути вив'язати рожеву п'яточку, ну, щоб було гармонійно поєднувалося з резиночкою рожевою. Але буде більш доречнішим, щоб вистачило і на носочок. Мабуть, ризикну, тому що ниточка товстенька, тут недовго її дов'язати, не сподобалось розпустити і знов дов'язати. Отже, другий старт я теж сподіваюсь вив'язати, якщо не на тижні з магічним кубиком, то на тижні визволення. І з чисто стартами це все. Тому що наступний старт – це, так би мовити, редизайн, розпуск. Це мій снуд, який я показувала в попередньому відео. Снуд, до речі, дві тисячі сімнадцятого року народження. Оце скільки він служив, прикрашав і шию, і голову, і тепер пішов у розпуск, щоб змінитися і перевтілитися на щось інше. Ось я перемотала. І виникла в мене асоціація, що якщо хочеш щось змінити кардинально, то це схоже на зміну, як то кажуть, з ніг на голову перевернути. Але в мене вийшло трошки навпаки, тому що, ну, снуд, можливо ж було не тільки на шию надягати, а ще й на голову. Тому, як то кажуть, у новому втіленні цієї пряжі я перевернула з голови на ноги і вирішила вив'язати отакі тепленькі, це напіввовна. І якраз завершиться опалювальний сезон, і буде матусі така тепла річ на ніжки, щоб було і тепло, і приємно. Дуже зручна річ, коли ви, так би мовити, в дорозі. Раніше я користувалась тим, що мала такі капці, коли їздила у відрядження.
А тепер такі капці виручають, коли треба, треба щось одягати, так би мовити, на тимчасовому місці проживання. Дуже зручно. Ну, ті, в яких ми зараз ходимо, я не буду показувати. А це буде матусі обнова на восьме березня. Але це саме буде не, не як подарунок, а як саме перев'яз, тому що снуд важить, важив вже, я ж його вже розпустила, двісті п'ятдесят грам. І я так думаю, що з цієї пряжі я вив'яжу не тільки ось капці, а ще й в мене буде залишок, і я зможу закрити за допомогою цієї пряжі ще і клітинку хоч з залишків, хоч клітинку там, де комплект. Вив'язати шапку і рукавиці. Ну, тому що, тому що треба ж надати ниточкам нове життя, і я ж не хочу збільшувати залишки. Я своїми руками додала собі залишки пряжі, а тепер ще й процес. Але вони в'яжуться швиденько, тому я ці я якраз сподіваюся завершити на тижні з магічним кубиком. Отакий в мене був старт, редизайн, перев'яз. І четверте це, так би мовити, рестарт, тому що довгов'язу, який в мене, здається, з лютого, вже рік майже. Я не пам'ятаю, чи лютий, чи березень, але незакритий гештальт в мене. Були в мене такі дві пташки. Я вважала, що це в мене два гусі, а виявилось, що це чи качки, чи, може, чайки. Ну, тому що на гуся не тянуть, шиї не вистачає. І ось я вирішила зайнятися селекцією і, як то кажуть, розпочати виводити нову породу пташок. І ось намагаюсь вив'язати щось подібне на гусика.
І ось я зробила більш довшою шию. Але не знаю, мені здається, він більше схожий на павича, але тільки не вистачає такого хвоста. Ну, шия довга, так. Оце я мудрую з ногами. І не знаю, чи то збільшити йому голову, чи хай так вже буде, тому що, ну, хочу я завершити цей процес, тому що гарні пташки, але, але щось, щось я буксую, гальмую з цим процесом, але ж не може, від самої ідеї я не можу відмовитись, вона мені дуже подобається. А ось з селекцією не дуже. Тут, не знаю. Я спробувала більше голову зробити, і вона на цій тоненькій шийці якось не дуже. Не знаю, дівчата, у кого є живі гусі, скажіть, схоже це, це на гуся чи ні? Ну, хоч приблизно. Ну, тому що мені потрібно, щоб воно було схоже на гуся. Хоч трошки. Оце в мене четвертий старт-рестарт, тому що, як то кажуть, знов все спочатку. Не стала я ці розпускати. Хай будуть як приклад. Можливо, було б вив'язати з цими, але тоді сама ідея трошки така буде недоречна, тому що мені потрібні саме гусі. Один сірий, один білий, два веселі гусі. І щось мені тут, тут вже шия мені подобається, тут мені вже голова не подобається. Не знаю, яка голова у гуся, здається ж, не дуже велика. І хто там буде звертати? Будемо вважати, що, ну, це такі, такі трошки недогодовані гусі. І от я що-небудь вишью на сірому, пров'яжу трошки білого. А потім сумніваюсь, тут більша трошки голова.
Тобто, оце мій процес, і буду з ним щось робити. Це виявився самий складний для мене процес, тому що, якщо мені не подобається, то я і не буду завершувати, хоча до двадцятого березня я повинна завершити, бо цей процес у мене і у рядочку, і у стовпчику. Без нього ніяк. Оце такі надбання у мене за тиждень стартів. У мене є ще один старт, але я вам його не покажу, тому що він не стосується харківського бінго. Він стосується бінго, який ми складали в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». І він стосується адвент-календаря, і тому до першого грудня ніхто не повинен побачити, що ж я там таке стартую. І цьому таємному старту я буду присвячувати тиждень вільної людини, ну, після тижня з магічним кубиком, а тиждень визволення спиці гачків ще не розпочнеться. От на тому тижні я і буду просувати таємничий різдвяний старт свій. А поки що він хай почекає, тому що розпочинається тиждень з магічним кубиком. І до тих чотирьох стартів, які я вам показала, мені ще треба додати два процеси, які в мене є. Один з них це ще один процес для бінго з харківських петель, тому що там є квадратик у моєму стовпчику жакард. Отже, у мене шкарпетки з жакардом. І ще один процес не має ніякого відношення до бінго. Це звичайні шкарпетки, які завжди є в роботі. Отже, шостим процесом на тиждень з магічним кубиком я беру шкарпетки, і от так складається, що в мене, здається, знов три парі шкарпеток. Отака магія. Такий, який час, така й магія. Сподіваюсь я, що в мене, мені вдасться хоч якісь процеси завершити на цьому тижні, тому що додавати процеси недов'язи я давала собі слово такого не робити. І сподіваюсь, що я впораюсь з цим завданням.
Головне, щоб у мене все склалося з гусями, а з іншим я сподіваюся, що впораюсь. Тиждень з магічним кубиком, я сподіваюся, мені в цьому допоможе. Тому наприкінці тижня з магічним кубиком подивимось, як я з цим впоралась. Тому на все добре, до нових зустрічей!